У Тернополі стартував другий сезон відкритого чемпіонату з перегонів машинок-роботів. Конкурс «Roborace» дебютував саме у нашому місті. Впродовж першого туру чемпіонату змагання проводили у Львові, Чернівцях та Івано-Франківську. Згодом до участі у «Roborace» приєдналися фахівці з Бресту. Спільно з Асоціацією робототехніки в Україні білоруські учасники організували відкриті перегони роботів на Кубок Бресту. Проте основна суть змагань, за словами головного судді чемпіонату, залишається незмінною.
Коли учасник випускає модель на трасу, на, тобто бере старт, е, далі машина вирішує сама, що робити, от, використовуючи той штучний інтелект, яким, яким наділив його учасник. От. Е, перемагає в змаганнях е, машина того учасника, яка перша добереться до фінішу, яка перша е, подолає дванадцять кіл от, дистанції.
Однією з умов конкурсу є виготовлення машинки робота самими учасниками. Для різних етапів змагань моделі дозволено змінювати, чим й скористалися команди.
Мы эту модель робота собрали за две или три недели, наверное. У нас сначала была, ну, предыдущая модель, она более старая. Мы потом пришли, увидели новую модельку, решили ее, ну, купить, модернизировать. Взяли, вроде все получилось, неплохо ездит там.
На дані змагання ми вже підготували зовсім іншу е, прошивку, ніж у нас було раніше. Тобто ми вже орієнтуємося і по чорних лініях, і по бортиках одночасно. Е, Це дає більш точні результати, і машина їде впевненіше набагато. Е, Також вона здатна обминати е, інших машин на трасі всякі перешкоди.
Вдосконалили не тільки машинки, а й умови змагань. Зокрема, каже організатор «Roborace», наблизили їх до світового рівня.
Він є, по ідеї, аналогом Формули один. Єдиний, там, декілька винятків, це він є зменшений його варіант, так, і замість пілотів у нас автоматичні системи, тобто у нас робот замість, замість пілота. Ми постійно вдосконалюємо правила, вдосконалюємо, скажімо, умови, вони стають все жорсткіші. Так? Зокрема, зараз з'явилися такі новинки, що командам дозволено мати в одному заїзді більше одної машинки, аналогічно як в Формулі один. Дозволений зв'язок між машинками, щоб вони могли організовувати якусь стратегію, так, і введені там елементарні такі, ще такі конструктивні доповнення в правила.
Призерами першого туру чемпіонату дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять стали команди з Івано-Франківська, Бресту і Тернополя. Наступний етап «Roborace» відбудеться дванадцятого січня у Львові.